Добрий день, підписники і гості мого каналу. Сьогодні у нас новинка. Хочу показати, купили ми такий таганок, у нас називається газову таку маленьку плиту двохкамфорочну, так як в нас оцей дурдом робиться з графіком світла, яким виключають по п'ять, по чотири години. У нас сім'я чимала, всі ми на роботі, їсти нам треба зварити, не будеш же голодний, як тут сидіть. То ми сьогодні прийняли таке рішення, спонтанно поїхали, купили такий таганок, він стоїть півтора тисячі, заправили балон газу, теж десь на тисячу, і вже поставили варити на такому таганку. Тут у віранді, звісно, жарко, ну, яку терпимо. Слава Богу, за ці два дні трошки вже трохи спала температура, так як у людей десь грози йшли, а в нас тільки <laughs> легше дихати стало трохи. Але ж теж жарко. Варю я в такій алюмінієвій великій миски варення. Варення з яблук, із білого наливу, чи папіровка, чи як у нас там називають. Баба Надя нам допомогла, нарізала ціле відро яблук кусочками і принесла нам. Я засипала, в мене такий рецепт, мені дала двоюрідна сестра вже дуже давно, ну я щось потеряла той зошит, де його діла, не знаю. Мусила перезвонювати до неї і питати заново рецепт. Рецепт такий: на відро нарізаних яблук додається чотири кілограми сахару, і коли пускає трошки сок, яблуко, ставиться посуда на вогонь і вариться варення. Коли закипає яблуко, додається сто грам уксусу прямо туди у варення, і вариться таке варення п'ятдесят хвилин. Так що воно у нас вже кипить, я додала уксус, хай вариться, і будемо тут закривати у баночки. На новій сковорідці чоловік зараз буде рибу жарити, а я тікаю з вер-, з віранди, бо тут дуже жарко. Ми прокип'ятили в кип'ятку минут п'ять. Прокип'ятила я і такий черпачок, щоб буду наливати варення. Прокип'ятила, ну, пропарила всю банки, поналивала кип'ятку трошки. Ще до кип'ячової воду, бо чайник у нас зараз світла немає, то на газовій плиті ми вже там варимо каструльки, долю ще в ці баночки. Варення вже винесли на двір, на вулицю, на лавочку, бо не можна вдержатися в віранді, дуже жарко, не можна видержати. Варення у нас вже зварилось, ми винесли, зараз пропаримо банки і будемо накидати в баночки і закотувати.
Так, закрили ми свою вареньку. Варенька вийшла як мед, дуже красива. Хто любить такими кусочками яблуко ціленькими, варіть таке варення. У нас вийшло із відра тринадцять півлітрових баночок і одна така триста грам. І ще й осталося ложок з п'ять у тарілочки, щоб посмакувати зараз, попробувати її. Дуже смачна, дуже класна, вона охолоджується, така густа виходить. Другу буду варити порцію, попробую збити блендером, зроблю геть повідлом таким. А це зробили ми такими кусочками. Мені дуже смакує таке варення. Ми прошлий год варили, з'їли до однієї баночки. Жалко, що мало закрила. А цей рік є яблука. Вони опадають, баби Наді в нас там є в неї дерево, яблук, яблуня ця. Вона нам обіцяла ще принести. Так що принесемо обов'язково ще зваримо і будемо смакувати зимою з молоком, яким з роботи принесу кусок хліба, варення. О, сама красота. Так що всім гарного дня, мирного дня, крепкого здоров'я, всім до слідущого відео. Пока-пока. Пишіть коменти, ставте лайки.